Всім добрий день! Вітаю компанія «Автопарк», місто Львів. У нас нове надходження Opel Zafira 2012 року випуску. Значить, з двигуном 2.0 дизельним та механічною коробкою передач. Автомобіль приїхав з Європи, в ДТП не був, тобто без пошкоджень автомобіль. Є підфарбування одного елементу чисто косметичне, тобто безпека автомобіля не спрацьовувала, автомобіль абсолютно цілий. Значить, по комплектації у нас комплектація або максимальна, або наближена до максимальної. У нас адаптивний біксенон, омивач, диски легкосплавні заводські 17 радіуса, парктронік в круг, тобто спереду і ззаду. Салон у нас чорний шкіряний, семимісний, стан сидінь хороший, заламів потертостей немає. От, посторонніх запахів теж немає, салон в дуже гарному стані. Значить, салон трансформується, він семимісний, можна його робити якби два місця, два місця і два ззаді, тобто капітанське крісло. От, можна там виймати крісло, тобто він трансформується по-різному. От, як зручно, так можна його підлаштувати під себе. Повний електропакет, датчики світла доща, мультикермо, круїз-контроль. Причому круїз-контроль тут адаптивний. Є запобігання зіткненню та тримання у полосі. Двосторонній клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, мультимедіа ось такого плану. Оригінальна від Opel. От, все це тут є, все працює. От, ніяких нарікань по техніці немає. Абсолютно обслужене авто. Значить, пробіг у автомобіля 245 тисяч. От, пробіг підтверджено, ніяких там, скажімо так, підозр там на неоригінальний пробіг немає. От, автомобіль обслуговувався в Європі у офіційного дилера, є, значить, сервісна книга. От, тобто повністю прозоре авто. Побачити його можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, 2. Придбати його можна як за готівку, так у лізинг, в кредит та в Trade-In.